Добрий день. Пру на роботу. Червоним із червоною. Спортивний такий вид. Змолотив сою. Їду дискувати та буду сіяти пшеничку. Можливо, комусь і рано ще сіяти, а я буду сіяти в цьому році раніше. Дощі пройшли, волога є, то його, значить, ще будуть ті дощі, а для пшениці вже, щоб зійти, вистачить. Виїхав уже шоста, ну, скоро начала шостого. Поки доїду, поки налаштуюсь, то якраз уже і спека спаде. Повинен би ті 12 гектар до ночі задискувати, а завтра зранку вирушатиму сіяти. Так що роботи повно. Головне з осені зробити по максимуму, щоб потім весною не так спекотно було. Масейчик наглажений. Борону також помастив. Та ну що, вона ще свіжа, два сезони тільки бороні, що вона ще фактично не працювала. Так що вперед, без зупинок. Працюю. Трошки підналаштувався і працюю потихеньку. Швидкість 12,7, 12,5. Третьою передачею. Отак працює дискова борона.
Отак виходить. Один слід і чорне. Так що Палада з 660 диском робить красоту. Можна сіяти. Є, звісно, трошки виривається грудочка. Ну, зараз стану, покажу. Отакий фон. М'якенько, звісно. Ну, попадається грудочка, конечно. Я ж думаю, її сівалкою потовче. Отака глибина. Ага. Питали там, який вугол. Зараз покажу. 20 градусів. Ну, така глибина. Зараз тут покажу. Ну, задня батарея 22. Так що Палада роботу робить на раз. Отакий фон. Заїжджай і сій. М'якенько, ось дивіться, як валяться сліди. Сіялочка ще поб'є оцю грудку. Прикачаємо. Ну да, стояти ніколи. Треба. Ну, сонце вже скоро сяде. А завтра зранку треба вже сіяти. Тут площа 12 гектар. Я думаю, що ми посіємо. Мозейчик нормально себе чувствує. Працюю. В принципі, робить непогано. В один слід і можна сіяти. Те, що там розказували за Паладу, що оце їй два сезони в мене вона. Ну, це вже третя в мене.
То в принципі, ще нічого, стойку раз замінив, бо зігнув, стовпчик попався. А так порядок. Після сої ґрунт обробляється дуже хорошо. Плюс ще в нас були опади. Так що в один слід і чорне. Грудок майже нема. Коріння сої і біота роблять свою справу, спушують землю. Сію я завжди сою з бактеріями. Ну, де вже заселені, то там не обов'язково, а де ні, то там треба сіяти з бактеріями. Так що соя попередник то наче і непоганий, ну але ж кращого попередника, як горох, нема. Сіяв я горох раніше. Ну, там дуже багато проблем з ним. По-перше, кропити треба тоді, коли масовий літ бджол. І бджоли пропадають. А якщо не покропити від брухуса, то тоді там той горох придатний тільки на намисто. В кожній горошині буде дірочка. А так кращого попередника для пшениці, як горох, ну і люцерка, немає. Соя більш-менш такий попередник, і то чим хороша оця раундапова, що добре прибирає бур'яни. Ось видно по полі, що бур'янів фактично немає. Ну та й обробіток. Непоганий обробіток в один слід. Паладою. І порядок. І можна сіяти.
Сіяти буду СЗшкою. На мою думку, для пшениці кращої сівалки нема. Ну, аналоги ще. Відстань там 15 між рядками. Так що тільки СЗшка. Ну, або аналоги. Не знаю. Можна було б сіяти і по нулю. Ну, велика міжрядка. Як там сіють пшеницю і на 70, і на 40. Я боюся, в нас і так не роди. А якщо ще й так зменшити висів, то взагалі. Сію я 4-5 мільйонів, залежить від того, від терміну. Ну, от завтра буду сіяти. Зніму, покажу, скільки виставляю, як і до чого. Ну, а сьогодні оце ж планую задискувати, щоб не пересохло. За ніч трошки ще земелька й одійде. І буде нормально. Ну, в принципі, що сон, що соя. Фактично одинакові попередники, тільки по сонові більше бур'янів і падалиця. Більше потрібно боротися. На краях я отак розвертаюсь. Так, розвернувся та й поїхав. Я не піднімаю борону. Фактично по кругу я працюю. А яка різниця? Потім закінчив вже по центру та і все. Так що отакий обробіток. Отак готую землю під посів.
Ну, в принципі, по сої легко працювати. Якби вона ще й родила, взагалі було б класно. Ще великий плюс сої в тому, що її легко продати, не так, як горох. І ціна. Та ну на сою також пода, ну вона горох була взагалі ні по чому. А мінус СЗшки в тому, що вона погано лізе в ґрунт, треба хорошо готувати землю. І от Паллада справляється з цим. Так що показав, як я готую один слід. Коментуйте, пишіть, хто як. Пишіть, чи не рано я буду сіяти. Ну, я думаю, що не рано. Волога є. В своїй практиці я вже сіяв рано. І як показує практика, це рідко таке бува, щоб вологи вистачало на початок вересня. То завжди, якщо є волога і посієш рано, завжди так складалося, що був гарний урожай на слідуючий рік. Так що коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Завтра буду сіяти, буду показувати, як сію, як виставляю. До побачення.